Про те, що українській збірні вже давно слід було визначитися зі своїм керманичем, говорили всі. Претендентів на посаду головного тренера збірної не бракувало. Поряд з вітчизняними спеціалістами у пресі час від часу вигулькували і прізвища маститих західних тренерів. Сколарі, Рехагель, Ліппі, Капелло – ось далеко не повний перелік тих, хто міг опинитися на командирському містку синьо-жовтої дружини. Сватали навіть Дієго Марадону. Коли ж дійшло до справи, то претендентів на вакантне місце виявилося лише троє. І всі з українськими паспортами – Павло Яковенко, Юрій Калитвинцев та Олег Блохін. Ще перед голосуванням наставник молодіжної збірної Павло Яковенко заявив про самовідвід, мотивуючи це рішення тим, що його підопічним уже в червні доведеться виступати на європейській першості у Данії. А оскільки він уже вивів українську молодіжку до фінальної стадії змагань, то відтак сповнений рішучості поборотися за розподіл найвищих місць.
У меня главная задача сейчас чемпионат Европы, только это все.
Ви на виконкомі сказали про це?
Я то же самое объяснил все и причины, потому что на двух стульях э, сложновато сидеть, нужно дело, если делать одно и качественно.
Критики закидають Олегу Блохіну як тренеру контратакувальну схему гри навіть із суперниками однакового рівня, невміння грати на позитивний результат із топ-командами і складний авторитарний характер у спілкуванні як із гравцями, так і з журналістами. Серед тих, хто підтримує повернення Олега Блохіна до керма збірної, найбільш убивчим аргументом є той факт, що це єдиний тренер в історії української незалежності, який вивів своїх підопічних до чвертьфіналу світової першості. Як то буде цього разу? З одного боку, результат у домашніх стінах понад усе. З іншого, навряд чи рідні трибуни дозволять відсиджуватися в обороні українським гравцям, а навпаки, несамовито гнатимуть їх уперед. Тож Блохіну буде над чим поламати голову.
Мне бы хотелось просто с французами уже сыграть так как-то, а не чтобы опять говорили, что Блохин не умеет играть с ведущими командами мира. Я тоже читаю прессу, но вы извините, многие команды не могут играть с ведущими командами мира. Поэтому это надо ломать эту традицию. Я еще раз говорю, хотелось бы, если действительно сборная Франции приезжает в боевом составе, нам бы тоже уже почувствовать что-то.
За відсутності офіційних ігор гравцям збірної України вкрай необхідно підтримувати себе у належному ігровому тонусі. Для цього, звісно ж, потрібно проводити якомога більше зустрічей із титулованими спаринг-партнерами. За словами Григорія Суркіса, календар міжнародних зустрічей збірної буде доволі насиченим. Хоча суперники, з якими нам доведеться ближчим часом помірятися силами, будуть різного рівня складності. Перший матч під орудою нового тренера наша збірна зіграє з узбеками 1 червня, а вже у вересні триматиме іспит перед чемпіонами світу іспанцями. Хоча остаточного підтвердження щодо гри з українцями з Мадриду ще не надходило.
Мы ведем плодотворные переговоры и продвигаемся относительно матча возможного э, 2 сентября между командами Украины и Испании. Безусловно, этот матч будет в Украине.
Э, если мы подпишем контракт. И если не будет этого матча, возможно, будет матч Украина в эти же сроки Украина-Уругвай. Тоже ведутся переговоры параллельно.
Футбольна збірна України нарешті отримала старого нового головного тренера, який готуватиме її до Євро 2012. Перед збірною поставлено грандіозну ціль виграти європейську першість. А Олега Блохіна на все про все залишається лише трохи більше року. Сергій Іщенко, Юрій Просянюк. Новини УНТ.